Шановні глядачі,
Шановні глядачі, вітаємо вас на ютуб-каналі Кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету. Ми продовжуємо авторський цикл освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги «Як пережити кризу та зберегти спокій». Запрошуємо до участі!
запрошуємо до участі. Інформаційним та мотиваційним підґрунтям для розробки тренінгу стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я «Як пережити кризу та зберегти спокій». Тренінг проводиться за сприяння виконувача обов'язків завідувача кафедри професора Вікторії Огоренко
Спікери заходу: Алла Ніколенко, доцент кафедри.
і Тамара Шустерман, доцент кафедри. Наша команда: Євгеній Ліхолотов, асистент кафедри, Віктор Какашинський, асистент кафедри та аспірант кафедри Людмила Подольська.
Під час кризової ситуації людина може відчувати або переживати такі стани: панічна атака, істерика, страх, ступор, плач, нервове тремтіння та агресія.
Для вступного слова запрошуємо професора Вікторію Огоренко.
По-перше над усе, треба сказати, що сучасні події в Україні пов'язані з існуванням великих контингентів осіб, які потребують проведення медико-психологічної допомоги. Звісно, що такі події певним чином впливають на кожного, але ж реакції та емоції людей на них можуть бути дуже різноманітними. Люди можуть відчувати страх, тривогу, зацепеніння, відчуженість тощо. Кожний із нас має бути готовим подолати кризу самостійно, а також дуже важливо вміти надати першу психологічну допомогу іншим людям. Для цього необхідно керуватися правилами первинної психологічної допомоги, які є наступними. По-перше, будьте поруч із людиною, яка потребує допомоги. Залишаючись поряд, ви можете допомогти людині відновити почуття впевненості та безпеки. Активно вислуховуйте. Дуже важливо уважно вислухати людину, щоб допомогти їй пережити подію, яка її травмувала. Звісно, поважайте та визнавайте почуття людини, сприймайте їх. Виявіть турботу та надайте практичну допомогу. Наприклад, можна зв'язатися з кимось, хто може побути із постраждалим у такій кризовій ситуації.
Дякуємо, шановна пані Вікторія.
Сьогодні наша зустріч присвячена кризовій ситуації «Страх. Як допомогти?».
Епіграф. Страх твій слуга, він тобі необхідний, <clears throat> але не дозволяй йому сідати на твій трон. Всі ми відчуваємо якісь страхи в більшій чи меншій мірі. І це нормально. Людині притаманно боятися, адже це почуття здавна закладено в ній природою на рівні інстинктів. Страхи допомагали нашим предкам уникати численних небезпек навколишнього світу і виживати. Отже, страх – це емоція, що виникає в ситуаціях загрози біологічному чи соціальному існуванні індивідуума і спрямована на джерело дійсної чи уявної небезпеки. Ознаки страху. Почастішання серцебиття, поверхневе та переривчасте дихання, розширення зіниць, підвищення артеріального тиску, підвищення потовиділення, озноб, збліднення. Увага спрямована на об'єкт, що викликає страх, та нездатність самостійно відволіктися від цього об'єкту. Сильне напруження м'язів, рухи ривками, знижений контроль власної поведінки та намагання втекти з місця небезпеки.
І так повернемося до оригінального документу Міністерства охорони здоров'я, до рекомендацій, як пережити кризу та зберегти спокій саме у кризовій ситуації «Страх». Ми бачимо, що допомога складається із чотирьох кроків. Крок перший. Покладіть руку постраждалого на зап'ястя, щоб він відчував ваш спокій. Це буде для нього сигналом, що ви поруч і ви не один. Крок два. Дихайте глибоко і рівно. Заохочуйте постраждалого дихати в одному з вами ритмі. Крок три. Якщо потерпілий говорить, то слухайте його, виявляйте зацікавленість, розуміння та співчуття. Крок чотири. Зробіть потерпілому легкий масаж найбільш напружених м'язів тіла. В чому ж полягає саме наш авторський підхід до імплементації рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України? Це не лише перелік кроків, а додавання до переліку передкроку, так званого кроку нуль, з чітким покроковим планом дій осіб, що надають першу психологічну допомогу, моделювання можливих варіантів поводження постраждалих і кейс-метод як основа та родзинка тренінгу.
Вправи для подолання стресу. Перше – дихальні вправи. Друге – вправа заземлення. Третє – вправа метелик. Вправа таємний тапінг. П'яте – формула безстрашності. Шосте – вправа безпечне місце. Сьоме – масажування активних точок, масаж шиї та верхнього плечового поясу. Ці вправи можна виконувати самостійно, як самопоміч, або за допомогою особи, яка надає першу психологічну допомогу.
Дихайте. Перше. Дихайте квадратом. Це повільний вдих на рахунок один, два, три, чотири, пауза один, два, три, чотири, видих один, два, три, чотири та пауза один, два, три, чотири. Квадрат. При цьому можете малювати очима квадрат. Або зробіть повільний вдих на рахунок один, два, три, чотири і вдвічі довший видих один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо поруч є особи, які можуть надати першу психологічну допомогу, буде краще перші два-три кола почути від них чіткий голосовий супровід. Дивись на мене. Вдих два, три, чотири. Пауза два, три, чотири. Видих два, три, чотири. Пауза, дивись на мене чотири.
Вправа метелик. А схрестіть долоні, зачепившись великими пальцями, це нагадує метелика, прикладіть долоні до грудей та по черзі ритмічно стукайте по ключиці. Ви почуєте звуки, подібні до серцебиття. Саме це заспокоїть вас. Продовжуйте цю вправу, поки не відчуєте, що дихання вирівнялося. А зараз переглянемо авторське відео вправи метелик.
Вправа метелик. Існує декілька варіантів виконання цієї вправи. Варіант перший. Схрещуємо долоні, зачепившись великими пальцями на кшталт метелика. Притискаємо долоні до грудей і по черзі легенько і ритмічно пристукуємо по ключицях. Знаходимо свій темп. Через внутрішні вібрації ми відчуваємо ці звуки як гучне серцебиття, і саме це заспокоює. Можна покачуватися вперед, назад, праворуч, ліворуч. Продовжуємо цю вправу, поки не відчуємо, що дихання вирівнялося і ми заспокоїлися. Варіант другий. Ми просто себе обіймаємо, знаходимо зручне положення, розслаблюємо плечі і починаємо одна рука, друга рука, одна рука, друга рука. Знаходимо свій темп. Можна поєднати з покачуванням. Продовжуємо цю вправу, поки не відчуємо, що ми заспокоїлись. Варіант третій. Кладемо руки на стіл або на коліна і починаємо поплескувати. Знову знаходимо свій темп. Продовжуємо цю вправу, поки не відчуємо, що ми заспокоїлися. Дякую.
Наступна техніка – техніка заземлення. Ми просимо особу, яка постраждала, назвати п'ять речей, які вона бачить, чотири речі, які вона чує, три речі, запах яких вона може відчути, дві речі, які може спробувати, і одну річ, до якої може доторкнутися. Саме ця вправа допомагає при тривозі, занепокоєнні та страху повернутися до тут і зараз. А правило трьох є варіантом заземлення. Просимо надати відповіді на три прості питання. Як мене звати або як вас звати, де я зараз і який зараз рік. Або ще одна версія. Назвіть три. Знайдіть три предмети жовтого кольору навколо себе. Згадайте три види дерев. Помітьте три різних звуки довкола – голос, кроки, шурхіт. Доторкніться до трьох різних поверхонь. Відчуйте три різні запахи. Так ми повертаємося до реальності. Таким чином запускаємо когнітивну роботу і сенсорні відчуття тіла, повертаємо себе в тут і зараз.
Формула безстрашності. Перше. Закрийте на мить очі та зробіть вісім або десять коротких та енергійних вдихів та повільних і тривалих видихів. Кілька разів напружте і розслабте м'язи тіла. І третій пункт: повторіть подумки два-три рази формулу безстрашності. Я спокійний або спокійна, і впевнений або впевнена у собі. Я рішучий або рішуча, і сміливий або смілива. Я до всього готовий або готова, і все зможу.
А зараз ми перейдемо до перегляду навчальної вправи «Безпечне місце».
Зараз всі українці та українки переживають сильний стрес. Поговоримо про те, як допомагати собі в стресових ситуаціях. Контролювати рівень свого стресу можна за допомогою такої вправи. Безпечне місце. Заплющіть очі. Нормалізуйте дихання та уявіть себе у безпечному місці, де ви зазвичай почуваєтеся комфортно та затишно. Спробуйте відчути навколо себе усі ознаки безпечного місця: теплий світ, ласкаве повітря, приємні кольори, запахи та звуки. Важливо виконувати цю вправу тоді, коли ви перебуваєте у відносній безпеці. Краще знати, як впоратись зі стресовим навантаженням за допомогою вправи.
Масаж шиї та верхнього плечового поясу. При масажуванні шиї та верхнього плечового поясу можна знизити рівень страху та тривоги за рахунок масажу комірцевої зони, так званої точки Фенг-Фу та точки Тай-Ци. Будь ласка, прочитайте вправи на екрані.
Таємний тапінг. Робочою областю для цієї вправи є останні фаланги пальців на правій та лівій руках. Натискаючи великим пальцем, пальцем на фаланги, ми стимулюємо нервові закінчення. Ці імпульси пригнічують активність амигдали, мозкового центру, який відповідає за тривожність. Тож, по черзі натискайте на подушечки кожного пальця, поки не відчуєте, що заспокоїлися. Тапінг називається таємним, тому що його можна виконувати в будь-якій обстановці. На робочому місці, на вулиці, в укритті, на заняттях, на роботі. При цьому ви не привертаєте до себе уваги. Крок нуль. Важливо оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого. Убезпечитись. Усі наступні дії потрібно виконувати із зарахуванням фактора небезпечності ситуації. Треба зробити припущення щодо стимулів об'єктів, які найбільш пов'язані з виникненням реакції страху, і спробувати прибрати їх з поля уваги потерпілого, з поля зору, з поля слуху.
Розглянемо кейс випадку. Під час повітряної тривоги, наприклад, після серії вибухів, біля укриття ви помітили жінку, що зблідніла, дихає поверхнево та швидко, на обличчі вираз переляку, очі широко відкриті, погляд блукаючий. В руках теребить сумку, рухи різкі, ривками. Намагається втекти з місця небезпеки. Ваші дії.
Перше. Встановлення контакту. Мене звати. Називайте своє ім'я. Я волонтер, лікар, рятувальник, психолог тощо. Наступне, я тут, щоб дізнатися, як у вас справи і чи можу я вам якось допомогти. Потім ви питаєте, чи можу я запитати ваше ім'я або як я можу до вас звертатися. Можна, я поговорю з вами кілька хвилин. Крок один. Треба покласти руку постраждалого на зап'ястя, щоб він відчував ваш спокій. Це буде для нього сигналом, що ви поруч і він не один. З чого складається крок один? Перше. Запитуємо, чи можна торкнутися руки постраждалої.
В нашому випадку постраждала погоджується, щоб особа, яка надає першу психологічну допомогу, брала її за руку. Другий пункт. Кладемо її руку собі на руку. Ви маєте бути спокійним, щоб особа постраждала відчувала ваше спокійне дихання. І третій пункт. Даємо, даємо попити холодної води і пропонуємо пити воду дрібними ковтками.
Далі переходимо до кроку два. Дихайте глибоко і рівно, заохочуйте постраждалого дихати в одному з вами ритмі. Тобто особа, яка надає першу психологічну допомогу, має дихати глибоко і рівно. Далі просить постраждалу дихати в одному ритмі, промовляючи вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо крок два. Другий момент, друга складова цього кроку. Пропонуємо дихальну вправу для заспокоєння, тобто дихання квадратом. Ви бачите схему на екрані, яка допоможе виконати цю вправу вірно.
Крок три. Якщо потерпілий говорить, то слухайте його, виявляйте зацікавленість, розуміння, співчуття. Пункт перший. Слухайте постраждалу, проявляйте зацікавленість, співчуття, розуміння, терплячість. Це називається активне слухання. Друге. Відволічіть її від ситуації, яка викликає реакцію страху. Задайте їй питання чи попросіть зробити щось, що займе її увагу. Наприклад, виконайте з нею вправу заземлення або варіант вправи правило трьох. Третій пункт. Запропонуйте формулу безстрашності. Попросіть подумки, повторіть її три фрази. Я спокійна і впевнена, я рішуча і смілива, я до всього готова і все зможу. Або чи разом з формулою безстрашності можна запропонувати вправу таємний тапінг і виконувати водночас з формулою безстрашності.
Крок чотири. Зробіть потерпілій легкий масаж найбільш напружених м'язів тіла. Тобто робимо масаж найбільш напружених м'язів плечей, передпліччя, шиї та потилиці. Звертаємо вашу увагу, що обов'язково запитуємо дозвіл на проведення масажу шийно-комірцевої зони. А
Відеокейс. Переходимо до перегляду творчого відеомоделювання кейс випадку.
Як страшно. Тут небезпечно ці вибухи.
Добрий день, мене звати Віктор, я волонтер, я хочу вам допомогти.
Мені вас звати?
Як до вас можна звернутися?
Да. Тамара.
Я можу до вас доторкнутися?
Да, так.
Давайте пройдемо в укриття.
Давайте.
Будь ласка, сідайте.
Дуже страшно тут.
Можна вашу руку?
А, так, будь ласка.
Беріть мене за руку, так буде спокійніше, вам тут нічого не загрожує.
Угу. Ага.
Ми тут у безпеці, вся небезпека лишилася зовні.
А, ой, страшно. Угу.
Ми тут в повній безпеці.
Я вам зараз дам трохи води.
Добре. Да, давайте, бо ці вибухи я вже не можу, я вже рік їх чую.
Тримайте обережно. Будь ласка, не поспішайте.
Ой.
Маленькими ковтками п'єте воду.
Ага.
Не поспішаючи. Маленькими ковтками.
Цей страх мене переслідує вже, я вже не можу.
Так, всі втомилися вже, але ми нічого не можемо вдіяти.
Ой, дякую. Цей страх мене...
Наше головне завдання зараз заспокоїтися.
Я розумію, але не, не дуже виходить.
Давайте. Так, давайте трохи подихаємо з вами.
Давайте.
Вдихаєте через ніс, видихаєте ротом. І слідкуйте за моєю рукою, робимо це разом.
Угу. Добре.
Будь ласка. Я бачу, вам спокійніше, але все ще важко контролювати.
Трохи краще, да, але, але все ж таки.
Я покличу свого колегу, який вам допоможе більш впевнено дихати і виконати декілька дихальних вправ.
Зрозуміло.
Я лишуся поруч, щоб ви почували себе комфортніше і в безпеці.
Добре. Будь ласка, з вами спокійніше.
Добрий день, мене звати Євгеній.
Добрий день.
Зараз ми подишемо дихання, яке називається квадратним. Я буду допомагати вам руками. Вдихаємо ми через нос, видихаємо через рот.
Угу.
Зараз будете дивитися до моїх рук, я буду вести пальцем. І ми починаємо. Вдихайте чотири секунди. Затримайте дихання. Видихайте, будь ласка. Знову затримали. Вдихаємо через нос. Затримуйте. Видихайте через рот. І знову затримуйте. Як ви зараз себе почуваєте?
Дякую, трохи краще дихання, якось спокійніше стало.
Угу. Дякую.
Ми з вами продовжуємо. Назвіть мені, будь ласка, три назви дерев, які ви знаєте.
Ну, так і не скажеш зразу. А, дуб, каштан, вишня.
Добре. Назвіть мені, будь ласка, три синіх предмети навколо вас.
Моя сумка, там он, бачу сині джинси і синя шапка.
Добре. Будь ласка, доторкніться, доторкніться до трьох поверхонь.
Стілець, сумка моя та стіна.
Добре. Як ви себе почуваєте?
Трохи краще, не, не так мені страшно.
Добре. Я вам зараз продемонструю, ми зробимо з вами ще декілька вправ.
Угу.
А, можна вашу сумку, щоб вона вам не заважала.
Да, так, так, безумовно.
Будь ласка, е, візьміть руки долонями догори і подушечкою великого пальця доторкайтесь до подушечок інших пальців, пальців по черзі, натискаючи на них.
Угу. Угу. Угу.
Давайте разом спробуємо. І по колу робимо вперед і назад. Будь ласка, заплющіть очі і про себе повторіть фразу, яку я зараз вам скажу. Я спокійна і впевнена. Я рішуча і сильна. У мене все вийде. Я спокійна і впевнена. Я рішуча і сильна. У мене все вийде. Розплющуйте очі.
Угу.
Як ви себе почуваєте?
Краще, дякую. Не так, не так було тривожно.
Добре. Я зараз покличу свою колегу, яка вам е, допоможе ще далі розслабитися, прийти в себе і заспокоїтися.
Добре, дякую.
Доброго дня! Мене звати Людмила.
Добрий день. Так.
Я хочу допомогти вам при помощі масажу для того, щоб ви розслабилися і зняли стрес.
Будь ласка.
Я покладу руки на плечі, зону комірця, і почну робити колові рухи. Впродовж декількох хвилин, що дасть змогу вам зняти стрес та рівень тривоги. Підпотилична ділянка та ділянка праворуч та ліворуч від остистих відростків.
Дуже приємні рухи. Мені краще. Таке тепло пішло.
Як ви себе почуваєте?
Краще, дякую вам. Це реально допомагає, дякую.
Дуже гарно.
Дякуємо, до наступних зустрічей!